Господи Ісусе, Ти народився від Діви Марії, дочки святих Анни та Йоакима. Подивися з любов'ю на бабусь і дідусів по всьому світу. Захисти їх, вони є багатством для сімей, для церкви і для всього суспільства. Підтримай їх, нехай у міру дорослішання вони залишаються міцними опорами євангельської віри для своєї родини, охоронцями шляхетних сімейних цінностей, живими скарбницями тривалих релігійних традицій. Зроби так, щоб вони, як вчителі мудрості та відваги, передали майбутнім поколінням плоди свого зрілого людського та духовного досвіду. Господи Ісусе, допоможи родинам і суспільству оцінити присутність і роль бабусів і дідусів. Зроби так, щоб ними ніколи не нехтували й не виключали, а завжди знаходили повагу і любов. Допоможи їм жити спокійно та відчувати себе прийнятими протягом усіх років життя, які Ти їм віддав. Маріє, мати всіх живих, постійно опікуй дідусів і бабусь, будь з ними під час їхнього земного паломництва, і нехай Твоїми молитвами всі родини одного разу зустрінуться в небесній батьківщині, де Ти чекаєш усіх людей, щоб їх обійняти великі обійми життя без кінця. Амінь.